Привіт! В цьому відеоролику ми розповімо, як позбутися наслідків життєдіяльності паразитів в організмі людини. Адже вбиті гельмінти виділяють продукти розпаду, які можуть спровокувати серйозну інтоксикацію. Це може спровокувати алергічні реакції, пошкодження печінки, підшлункової залози, порушення функції шлунково-кишкового тракту, зниження імунітету. Лікування повинно бути комплексним і спрямованим не тільки на знищення паразитів, але і на ліквідацію наслідків. Традиційно застосовують засоби симптоматичної терапії, але це дуже незручно, бо, як правило, треба багато додаткових препаратів – і ентеросорбенти, і антигістамінні, і гепатопротектори, а також послаблюючі засоби. Але є зручне рішення – ВормІл Фіто. Це унікальний рослинний комплекс, створений з метою усунення наслідків дегельмінтизації та сприяє захисту від повторного зараження. Він представлений у двох формах. Сироп у об'ємі 200 мл дає можливість застосовувати дітям від 3 років та дорослим, та капсули можна застосовувати дітям від 6 років та дорослим. В упаковці 60 капсул, що вистачає на повний курс лікування для дорослого. ВормІл Фіто відрізняється від інших препаратів для профілактики гельмінтозів саме тому, що максимально має натуральний склад, завдяки якому покращує апетит, попереджує прояви алергічних реакцій, нормалізує моторику шлунково-кишкового тракту, має гепатопротекторну дію, сприяє утворенню та виведенню жовчі. Сироп ВормІл Фіто приймається за наступною схемою. 2 тижні прийому, діти від 3 до 12 років двічі на день, дорослі та діти від 12 років тричі на день. Потім 10 днів перерви, а далі ще 6 днів прийому. Аналогічно, діти від 3 до 12 років двічі на день, дорослі тричі на день. При рекомендації клієнту сиропу ВормІл Фіто обов'язково уточніть вік дитини. Від цього залежить дозування. Діткам з 3 років 2,5 мл, від 4 до 6 років 5 мл, з 7 років і дорослим 10 мл. Спосіб застосування капсул ВормІл Фіто. Капсули приймають по такій схемі, як і сироп. 14 днів прийому, 10 днів перерви, а потім ще 6 днів прийому. Дітям з 6 до 12 років по одній капсулі 2 рази на день. Дорослі та діти старше 12 років по одній капсулі 3 рази на день.
Давайте розберемось, в чому є переваги комплексного застосування Ворміл та ВормІл Фіто. Це ефективне лікування гельмінтозів, яке в тому числі сприяє зменшенню ризику повторної появи цієї проблеми в майбутньому. Це підвищення місцевого та загального імунітету та запорука стійкості організму, сприяння відновлення функцій шлунково-кишкового тракту. А це основні фактори для зменшення вірогідності повторного інфікування гельмінтами.